Подарунками, з дарами преподобний Миколай. А ви знаєте, що святий Миколай – це людина, яка дійсно жила на світі? Знаєте це? Так. Хто не знає? Тоді слухайте уважно.
У Дніпровському національному історичному музеї пройшла новорічна екскурсія. Цьогоріч традиційно представили експонати, які розповідають про історію походження свят. Також розповідають дітям, звідки взялися ялинка та прикраси на наших зимових святкуваннях. У музеї розповідають, до цієї виставки додали ще й фотозони, де всі охочі можуть зробити світлину на пам'ять.
Показуємо такі традиційні предмети, традиційні речі, які характерні саме для нашого краю, нашого степу, скажімо так, якими користувалися наші пращури з найдавніших часів під час святкування новорічних свят. Хочемо зазначити, що це був не тільки Новий рік, а в першу чергу це було Різдво, День Святого Миколая, ну і багато-багато інших свят, які якраз от і проходили в такий період грудень, січень, з найдавніших часів. Саме оцей період він був особливим для наших пращурів.
З нового рядочка пишемо «Вітаю вас» або «Вітаю тебе» з Новим роком.
Другою частиною захопливої екскурсії був майстер-клас. Дітей вчили писати пером на листівках. Вони були розроблені музеєм спеціально до новорічних свят, і їх можна надіслати будь-куди, привітавши своїх рідних та друзів. Особливо актуально, якщо близькі за кордоном, зазначає старший науковий співробітник музею.
У нас їх три види. Один – це там новорічна ялинка, на інші – це два наші експонати – кам'яний ідол та чумацький віз. Але оформлені у стилі новорічному. Ну, ми хотіли нашим відвідувачам музею і дітям, і дорослим показати, як раніше підписували листівки наші предки, коли ще не було смартфонів, гаджетів, коли було лише чорнило, ручка і більш нічого.
В планах у працівників музею створити листівки на різну тематику і пору року, аби відвідувачі, побувавши на виставках, мали на згадку унікальну дизайнерську картку. Дар'я Візір, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.